Усім привіт з вітряної затишної садиби. Вийшов я позбирати терміново малинку. Ще є досить багато малини, досить гарна, велика. Вона навіть не змерзла. І також хочу позбирати ще суничку. Бачите, як зараз гарно ще виглядає суничка. Є навіть суничка. Деякі кущики краще виглядають, деякі трішки гірше. Вже все готується до осені. Обіцяють вже -1, тому весь перчик сьогодні повністю зберу. Ще наріжу петрушки, що було до салату. І, в принципі, вже буде по врожаю. В принципі, більше нічого не буде збирати, окрім там, що, можливо, кріп підросте, бо кропу не так дуже страшно, якщо трішки буде прохолодно. Ну і ще можна буде редиску якусь поскубити, якщо щось зав'язалось. Не знаю, що по редисці, я ще не дивився. Можливо, вона просто повистрілювала. До речі, щось можна і назбирати на салат. Але більшість просто, бачите, повистрілювала, я й не проріджував, було прохолодно, вона більше як сидерат зростає. Розпустилася ще хризантемка. Ось така від Сергія. Дивіться, яка цікава. Повна квіточка, дуже гарна. І вже садиба готується до зими. Можливо, якщо вдасться, посаджу ще верес. Трішки я щось себе не дуже добре почував, бо зараз вірус ходить, тому вийшов аж пізніше, коли трішки розпогодилось. Хоча дивіться, які снігові хмари літають. Ще трішки, може, попрацюю.